Клади ручку в лампу.
Ау, пече, а чому пече?
А й справді, а чому пече в лампі? Зараз про це з вами поговоримо. Полімеризація і все зав'язано саме на цьому процесі. Під час потрапляння ультрафіолетового світла на наш матеріал починається саме цей процес, але невід'ємною його частиною є саме теплова енергія, так званий ізотермічний процес. І ось саме ця теплова енергія дозволяє молекулам починати рухатися швидше, бігати і тобто шукати собі свою пару. Я думаю, кожна помічала, що печіння влітку значно більше, бо енергія тепла від навколишнього середовища вже присутня в нашій баночці з матеріалами. Вони вже активні і готові до процесу полімеризації. Але ще саме печіння залежить від складу наших матеріалів. Чому? Тому що саме фотоініціатор запускає процес полімеризації, він його регулює і в тому числі швидкість. І якщо ця швидкість полімеризації значно швидше, то і печіння буде більше, тому що за цей час виділиться значно більше тепла. І ще дуже сильним фактором, впливаючим на печіння, є наші лампи, а точніше їх потужність. Чим більш потужна лампа, тим більше вона виділяє енергії світла, яка потрапляє на матеріал, де активуються фотоініціатори в більшій кількості. За рахунок цього починається більш активно процес полімеризації і тому більш активне виділення тепла. Коротенько підсумуємо, що печіння залежить від складу матеріалу, від температури нашого приміщення, а також від потужності лампи.